Лисичка-суддя. Українська народна казка. Двоє котиків веселих добули собі хитро-мудро грудочку сиру. От бігли з ним подалі і почали радитися, як би його краще поділитися. Та ще й поділитися так, щоб не було кривди ні тому, ні тому, щоб якраз по правді рівнесенько розділити. Один котик каже: а давай поділимо отак, впоперек. А другий каже: ні, поділимо краще вздовж. Отак і сперечаються. Коли це біжить лисичка, побачила вона котиків, угледіла грудочку сиру, зупинилася та й питає: а що це у вас тут таке? А ви про що сперечаєтеся? Так і так, розказують котики, ось не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру. Е, каже лисичка, це можна дуже добре зробити, ось дайте я вам поділю. Котики їй віддали грудочку сиру, вона його розділила, переломила грудочку сиру надвоє та й каже: ні, оцей шматочок більший, треба порівняти. І вкусила один шматочок. А тепер, каже, оцей більший, треба його трішки підрівняти, щоб по правді було. Не можна, щоб кожному з вас кривда була. І знову над'їла. Та так рівняла, то той шматочок над'їсть, то цей шматочок над'їсть, поки стало два зовсім малесеньких шматочки. Ну, каже лисичка, оце ж тепер маєте вже зовсім однаковісінькі шматочки, хоч і на важницю покладіть. Ну, добре, кажуть котики, але ж ти багато нашого сиру з'їла. За що ж ти скільки нашого добра взяла? Як завіщо, сказала лисичка, а я ж вас поділила.